дев'яте березня для всієї української спільноти пройшло під знаком Кобзаря. Ми відзначили двохсотрічний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Так сталося, що сьогоднішній день, десяте березня, день його смерті. сорок сім років життя великого генія стали гордістю та славою українського народу. Ним пишаються і в Придністров'ї. А заходи, які проводяться у столиці, традиційно розпочинаються біля пам'ятника Тарасу Григоровичу.
Квіти і слова пошани для Тараса Шевченка. На урочистий мітинг «Реквієм» біля пам'ятника поету прийшли вчителі і учні Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу, а також керівники громадських організацій і всі, кому не байдужа творчість Кобзаря.
Шевченко для України – це і батько, і духовний отець, і мислитель, і пророк, і фольклорист. Це душа українського народу.
Він усім проповідував величезну любов до своєї рідної матінки України, до своєї землі, до своїх людей.
Вся душа Шевченка в його творах, мрії про мир, любов, щастя і волю рядками лягли на папері і передаються з покоління в покоління. Учні Республіканського українського ліцею сьогодні згадували свої улюблені вірші Тараса Григоровича.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Українська громада Придністров'я ретельно готувалася до ювілею духовного символу України. Було видано факсимільну книжку «Тарас Шевченко. Його життя та поезія». Це повне передрукування унікального екземпляру, який зберіг доцент кафедри журналістики Придністровського держуніверситету Борис Челишев.
Ця книжка була видана в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли ім'я Шевченка царський режим майже забороняв, навіть згадку про нього. І люди проявили певну мужність. От цього видання, єдиного, яке залишилось, була видана, перевидана до двохсотріччя в Одесі ця книжка. І я думаю, що це теж знаменна подія і добрий внесок в ювілей двохсотліття Тараса Шевченка.
Великого Кобзаря згадують сьогодні у всьому світі. Пам'ятники йому встановлено не лише в сусідній Україні і Росії, а й в Канаді, Польщі, Угорщині. В пам'яті й пошані людей великий поет знайшов безсмертя. Тобі, Тарас Григорович. Владислава Вдовіченко, Дмитро Д'яков для програми «Вчасно».